В Одесі тривають матчі п'ятого туру заявці. Правий крайній увійшов в лінію. Кирило Рогожин. І кидок здалеку. Місяйло. Іванов по центру набігає вісімдесят дев'ятий. Віддає далеку передачу на Ярослава Феєра. Той відмінно виловив і забив три нуль. Номер на позиції лівого півсереднього. І знову кидок здалеку. Кують на Олександра Місяйла передача. Той повертає на Кирило Рогожин, на Богдана Ваку. Артем Рогожин, вибачте, передача на Ваку все ще проти Артема Горовка. Передача на Польокого. І Артем Іванов забиває після класної передачі. Він віддав не на ближнього, а через гравця відразу ж на протилежний фланг. вісім один, швидка атака Ужгорода. Бабій на правому крайньому. Тіміш. Красиво розібрався із Ярославом Феєром, той не став фолити. Лінія у Карпат, це при тому, що Ярослав Феєр сьогодні як лінійний, він також може бути дуже корисним. Це рахунок стає дванадцять два. Громко. п'ятнадцятій годині трансляція на YouTube сторінці Федерації гандболу України. Влучає м'яч в обличчя, в голову. Є також і військовослужбовцем Збройних сил України. Гарбар. Вдало захищається Львів. Феєр набігає і не йде до кінця на шість метрів. Олександр Місяйло, Артем Рогожин. Близько грає з ним. Феєр. Перший кидок невдало. М'яч відлетів йому до рук на поворотах Едуарда Бойка. Ні, це вже не Джурок, там інший гравець зараз на позиції лівого крайнього. Провалили львів'яни початок матчу. Не вдається створити справжні проблеми для нападу. Розіграш під Олександра Бойка. Він набігає, атакує. Отже, перший тайм завершився. Карпати попереду. Йому назустріч. Гарбар, швидкий розіграш. Артем Іванов швидко переміщується. Гарбар. Атака.
Воріт влучно. двадцять сім дванадцять. Класний момент. Гліб Тіміш зіграв не найкращим чином. Не зумів допомогти своїй команді. Розіграш швидкого центра, але на швидкості Львів втрачає. І відповідь від Львова. Тіміш, Тіміш, передача в кут і кидок. Рогожин грав на виході в обороні. Іванов, ближній кут, штанга. І далі перекидає голкіпера Ярослав Вака. Класний прохід Богдана Ваки забиває. Місяйло. Олександр Місяйло. Піднята рука рефері. Потрібно поспішати з кидком. Класний пас в лінію. Проходить на Ярослава Фера. Влучний кидок знову. Рогожин. Вака в центрі. Кидок з опори півсереднього. Кидок Дмитра Гарбара. Захисники Карпат. Кононенко. Передача на Малькута, який забиває з гострого кута тридцять шість двадцять. Тікає від усіх захисників Артем Іванов. Хороший прохід, втім без завершення. тридцять сім двадцять один на користь ужгородської команди.